Чи потрібно працювати з родовими сценаріями? Однозначно скажу, що так, тому що мама, тато, рід – це те джерело, яке нам передає 70, уявіть, 70% родових сценаріїв, негативних програм. І саме мама і тато – це є два крила, і нам туди потрібно піти для того, щоб узяти ресурс роду, підтримку від роду, благословіння від нашого роду. Мама і тато – це наші два крила, які з нами з самого дитинства, які нам з самого дитинства передавали якісь певні свої програми, казали, як можна чи не можна. І таким чином, навіть цього не усвідомлюючи, створювали нам якісь негативні сценарії, негативні програми в житті. А якщо з батьками були холодні стосунки, то це ще один момент, з яким потрібно працювати. За підписку або репост цього рілса дарую практику благословіння від роду.